Доброго раночку, мої хороші. Розпаковка. Сьогодні замість кави у мене базар був. Ну що ж, вчора я не подумала, що мені ще треба. А дивлюсь, сьогодні помідорчиків нема. Помідорчики купила небагато, вже навіть і не пімпочки, бо помідори по 75 гривень. Ото серед літа 75, але дивіться, які красивенькі. Маленькі, я люблю величезні, але казала Мирося, що вони дуже добрі. Взяла, бо вдома нема ні одного помідора. Огірків не купувала, бо вже маю свої, я широка господиня, так. От, потім купила рибу. На завтра буде рибна зупка по-французьки. Теж голову ламала вчора, що купити. Коротше, не купила нічого такого, бо я не знала, що я буду варити. Вже тепер знаю, буде рибна зупка. І картопля. Яка б я не була широка господиня, картоплі я не вирощую, тому прийшлося купити. Картопля по 25 гривень. Так само у Миросі, в неї завжди ціна адекватна, в неї все свіженьке. Ну і все. Беруся до роботи. Всім гарного дня. Цілую, люблю. Бувайте!